Богу. За кожен промінь сонячний прекрасний вмій дякувати Господу щодня, за темні ночі і світанки ясні, що часом під ногами є стерня. Вмій дякувати за травневі грози, за білий сніг, за перший листопад. Вмій дякувати Господу за сльози, за осінь, що не раз заходить в сад. Вмій дякувати, що розмови чуєш, пісні і рідні серцю голоси, за те, що ти сніданками смакуєш і жебраком на їжу не просив. Вмій дякувати щиро і так просто за те, що з нами на землі живеш, за те, що бачиш світ і неба простір, за те, що легко дихається теж. Ти маєш одяг, дах над головою, в твоїй оселі затишно в мороз, подати є кому стакан з водою, не відчуваєш утисків, погроз. Вмій дякувати за моменти добрі, що в праці Бог здоров'я ще дає, що після гроз ясніє знову обрій, що серце в грудях стукає твоє. Згадай про того, хто житла не має, чий дім ракета зруйнувала вщент, про тих згадай, хто з голоду вмирає. Задумайся про них ти на момент. Чиєсь життя трагедія забрала, хтось сиротою у дитинстві став, комусь бідою долю всю зламало. Згадай, хто втратив мить усе, що мав. Хтось інвалідом у візку зостався, йому від серця щиро співчувай. Хтось із дитям в лікарню прописався, ти чашу ту не пив, не забувай. Вмій дякувати Богу за спасіння, що на служіння йдеш без перешкод, а десь за віру зносить знов гоніння і десь страждає Господа народ. Вмій дякувати, що душа не в злобі, що здатний пробачати друга ти. Вмій дякувати навіть у хворобі і за хвилини горя й самоти. Вмій дякувати за усе, що маєш, що ясний розум, мудрість є в тобі, що гострий біль порою відчуваєш, що можеш гірко плакати в журбі. Будь вдячний і за чисту кров Христову, її пролив він, щоб тебе спасти. Оселя в небі для душі готова, туди ти зможеш, друже, увійти. Вмій дякувати в час, коли не спиться, коли молитись кличе Дух Святий. Вмій дякувати навіть за дрібниці, за те, що ти здоровий і живий. Вмій дякувати і за все звичайне, що шлях веде до славної мети. Уста, а з ними розум одночасно, хай будуть Богу вдячними завжди. Амінь.